Вітаю, друзі! Ви запитували, зараз чи наразі? Скористаюсь відповіддю заступника директора з наукової роботи Інституту мовознавства імені Потебні, кандидата філологічних наук Олександра Скопненка, який веде мовний блог, продовжуючи справу відомого мовознавця України Олександра Пономаріва. Слово «наразі» увійшло в широкий вжиток у 90-х роках ХХ століття. До того часу воно було активним у Галичині. Словник української мови за редакцією Грінченка не подає цього прислівника. Словник української мови в 11 томах фіксує наразі з ремаркою «діалектне» і, на жаль, помилково його тлумачить, стверджує науковець. Увага на екран! Наразі, прислівник, діалектне, поки що, зараз. Журналісти поступово закріпили слово в мові ЗМІ, воно стало частиною літературної мови. Проте через недбалість і неуважність чимало хто вживає його неправильно, надаючи йому значення нині, тепер, зараз. Це слово в живомовному середовищі ніколи такого значення не мало. Правильно використовувати наразі як відповідник до поки що. Шукаєте те, що неможливо знайти? Наразі шукаю готель. З таким значенням його кодифікує академічний словник української мови у 20 томах, пояснює Скопненко. Думаю, його фахової відповіді достатньо, щоб вживати це слово у правильному значенні й у правильному контексті. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!